Позиції України та Росії у меморандумах щодо миру дуже далекі одна від одної. Про це заявив очільник російської переговорної делегації Володимир Мединський. Він провів брифінг за підсумками зустрічі у Стамбулі. Заявив про домовленість продовжити контакти на рівні делегацій та робочих груп.
Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук і експерт-міжнародник, доєднується до нашого етеру. Наші вітання. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну, слухайте, з обох боків фактично, і від агресора, тобто від росіян, і так само з боку Києва ми чуємо ось цю е, готовність провести переговори на найвищому рівні, тобто Зеленський-Путін. Е, чи наблизило, як вам видається, е, ось це спіткання, ось ця зустріч, е, таку можливість?
Мені особисто здається, що не зовсім. Тобто я не бачу передумов поки що, щоб дійсно така зустріч стала реальною, окрім того, що ведеться певна підготовка комунікаційна, як мінімум. Тобто, ну і власне Трамп зініціював насамперед е, таку необхідність, е, тому що він став ключовим фактором, який змістив також динаміку пошуку варіантів завершення російської війни. Це перше, але друге, ми бачимо, що навіть такі формати, які зараз в Стамбулі проходять, які фокусуються насамперед більше на гуманітарних питаннях, навіть щодо них також є певні виклики для того, щоб максимально ефективно їх реалізовувати. І думати про щось більш амбітне. А зустріч лідерів – це досить амбітно з точки зору якраз підготовки і наповненості цієї зустрічі, особливо також за рахунок нашої участі і наших партнерів, зокрема американського президента. Ну і роль, звісно, Туреччини зараз повернулася як країни, яка хоче займатися і може займатися медіацією в контексті російської війни. Тому вони також пропонують свою платформу для реалізації такої зустрічі.
А як зблизити ось ці е, програми, ті, що є в меморандумах описані, для того, щоб перемовини стали можливі? Тому що ну, Україна вже пропонує Путіну зустрітися, але чи піде на це Путін, е, мають же бути якісь точки дотику?
Ну, поки що ми бачимо, що навряд чи. Тобто Кремль продовжує агресивну війну, тобто вони переслідують, звісно, ту мету, щоб висхідні позиції свої підсилити за рахунок безпосередньо ситуації на фронту, і це дійсно фактор, який впливає на висхідні позиції завжди, тобто ситуація на полі бою. Ну а натомість позиція С Ш А, вона також визначає цю динаміку, про яку я зазначав. Тобто, якщо Трамп більш включений в контекст російської війни, то тоді і зустрічі, як ми пам'ятаємо, організовувались в різних країнах досить швидко, інтенсивно, за різною участю.
Але не, ми не побачили також проривних якихось результатів, які були анонсовані адміністрацією Трампа. Таким чином, росіяни намагаються втримати комунікацію з американцями, яка відновилася, і інколи меседжі такі закладають в те, що так, ми готові, як вони завжди, так, до тих чи інших форматів переговорів, але насправді вони переслідують мету все ж таки продовжувати війну і ескалувати ситуацію, на мою думку.
Ну, до речі, якщо говорити про ці вимоги росіян, чи в принципі можна говорити про те, що там в якійсь комбінації ми можемо досягнути якогось конструктиву? Тому що фактично те, про що росіяни говорять і до цього раунду, і те, про що вони говорять наразі, це, е, давайте просто скажемо, це Білорусь. Це просто внутрішньо окупована, політично внутрішньо окупована країна з нормальним народом, який перебуває під політичною окупацією іншої е, держави. Ну, очевидно, що українці на це не погодяться.
Це максималістські хотілки, я їх так називаю, з боку Російської Федерації.
Угу.
Тобто вони їх закладають з огляду на традицію, якщо це так можна назвати, свою ведення тих чи інших перемовин і переговорів, яка ще з радянських часів застосовувалася у дипломатії, у зовнішній політиці. Тобто, да, оцей максималізм притаманний і подекуди ця надмірна впертість, не сказав би, що завжди приносила ті чи інші результати, але я думаю, що в Кремлі переконані, що якраз такі підходи можуть застосовуватись. Натомість ми бачимо, що для американців вони не зовсім також вже діють навіть на Трампа, тому що Трамп змінює публічно свою комунікацію по відношенню до Путіна також.
Угу. Ну, передовсім вони не діють на українців. Там ми з цього починали.
Та, спасибі.
Ну, для нас це зрозуміло,
Так, так.
Богдане,
так, а тут же ж питання в
Угу.
мусимо зупиняти вас.
факторі американців.
Хвилина мовчання – це те, що ми не пропускаємо.